4 червня – День пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії в Україні. В Білій Церкві встановили інсталяцію нагадування про кожну невинно вбиту російською зброєю дитину. З 2014 року до повномасштабного вторгнення в Україні було поранено 146, а загинуло 152 дитини. За час Великої війни ці цифри, на жаль, ростуть у геометричній прогресії. На сьогодні 550 дітей вбито, майже 1500 поранено, більше 2000 вважаються зниклими безвісті і майже 20 тисяч примусово депортовані на територію Росії. А скільки випадків залишаються невідомими, а скільки наших дітей на прифронтових територіях щодня наражаються на небезпеку. Діти – це наше майбутнє, і російські солдати щодня намагаються знищити його. Вічна пам'ять невинно вбитим та закатованим українським дітям.